Друзі, всім вітання! Ви на YouTube-каналі Однією лівою. Хто ще не підписаний, у вас є час виправитись, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні підготував для вас цікаве відео. Я думаю, ви вже всі подивилися, да, всі відпочили від е, історичної ночі, історичних поєдинків Олександра Усика та Дениса Берінчика. Е, я думаю, ви вже всі знаєте, що в нас в Україні на даний момент є чотири чемпіони світу. Це Олександр Усик, Василь Ломаченко, Денис Берінчик та Сергій Богачук. Тому е, з двома з ними наразі я поки не можу взяти інтерв'ю, е, але це все залежить від того, як ви будете активно ставити вподобайки і писати коментарі. А з двома з ними я поспілкувався відразу після їхніх поєдинків. Пропоную вам подивитись е, невеличкі сюжети. Дениса Берінчика я вже застав в аеропорту, коли він е, летів додому, задав йому декілька питань. Денис відповів, що він відчував, коли оголошували переможця. Адже не секрет, що ніхто не вірив в те, що руку піднімуть саме Денису Берінчику, якщо бій буде тривати всі дванадцять раундів і обов'язково його засудять. От дивіться, що думає про це Денис Берінчик.
Так, треба дивитися відеоповтор, але я думав, що можуть е, пограбувати, але все чітко віддали перемогу. І так, я її не чекав, але працював і напрацював на перемогу.
Які взагалі твої емоції, от зараз ти повертаєшся додому після цього поєдинку вже е, з поясом чемпіона світу? Ти довгий час ішов до цього. Е, що відчуваєш?
Поки що втомлений, е- відпочинок і вперед-вперед до перемоги.
Пояс, пояс просто красень, так?
Так.
Клас, клас.
Гарний, яскравий.
Денис, після поєдинку ти називав імена е, Кішона Девіса, я бачив, він в своєму інстаграмі вже
Alaska Airlines paging Boston passengers Velez,
це поєдинок з тобою. Що скажеш на...
Juarez, please come see us.
Так, чекаємо підтвердження, але трішечки відпочину і далі за рішення.
And Daniel Perianta,
А особисто, особисто твоє таке бажання, з ким би хотів провести бій?
Richard Flores.
I don't give a fuck. <laughs>
Я зрозумів. Добре, Єгор, Єгор, скажи ти, що саме важче було в цій підготовці?
Welcome aboard Group E.
Вона була трішки інша, ніж до попередніх поєдинків.
Seattle Flight eleven fifty-four, group number excellent.
Я бачив відео, там Денис Берінчик багато працював з роботою із топором, там рубали дерева.
Сокира.
Сокира, брат.
Що, що помінялося?
Що саме важко було, мені важко відповісти на це питання. Я не... Збори взагалі це не, не легка річ. Слава Богу, все добре. З кем прийшли чудово, без травм, без хвороб. Бо бувало таке, що ми травмувалися часто на зборах, хворів Денис на зборах, там і температура в нього була. Ну, на, на цьому зборі такого не було, слава Богу. Тому все виконали, все добре, всім задоволений.
Я чую, що голос знов трішки підсів, так?
Та то я з Жекою в караоке ходив, то, типу, то не через бій.
<laughs>
Після поєдинку вже встигли відсвяткувати в караоке.
Та ну це ж я у приколу, що ми ходили співати, ні.
Це шуткуємо, це... Можна так?
Це ж пі, що пі, це пі, після, після бою таке, з голосом мене завжди.
Все. Дякую.
Тому.
Е, дивись, як взагалі ось е, на перший твій
Boarding for Boston passenger Anderson Rivera.
Стой, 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 хвилину.
погляд оціниш,
Зачекай.
Кажи.
Кажи, нічого не було.
як можеш оцінити виступ Дениса Берінчика?
Thank you for your patience. Welcome aboard guest number F flight number level twenty service to Seattle, flight seven four.
Він може ще, ще більше покращити свою підготовку надалі? Чи це вже його максимум?
Та ні, хто казав?
Good morning, good morning to you.
Немає ніякого максимуму ні, нікому.
We'd like to go ahead and uh, extend uh, just slowing down.
Добре.
Треба просто, треба місяць-два відпочити, а не вісім місяців чи рік, як це було до цього.
We have a pre-boarding for our twenty-two Boston. Door twenty-two.
І тоді буде все добре.
Коли нема великого простою, набагато легше боксувати.
Boarding. Also, if you're active military, making clear
Тобто ви, ви готові зараз місяцьок відпочити і знову вриватися в три...
Це залежить від, блядь, промоутерів, а не через, блядь, команду.
here or Boston.
Це ж не, не, не від нас.
Залежить, да, промоутерів.
Коли як нам дають бій, так ми і боксуємо. Тому зараз приїхали заздалегідь, чудово провели табір. Всім я задоволений.
Жень, Жень, ти як директор команди Берінчика, да, перший раз у вас була підготовка в Сполучених Штатах. Що було саме важче в організації цієї підготовки?
Та, ну, напевно, знайти біля залу е, житло. Це було найважче, бо в Америці таке з житлом ситуація, звісно. То стиральної машини нема, е, то води нема гарячої, коштує космічні гроші, то мебелі якоїсь нема, то ще щось.
То води нема гарячої.
Комнати три, кроваті дві, якось, ну, таке з житлом. Але, ну, все, слава Богу, справились до себе. Добре.
Зрозумів. Денис, я бачив відео перед поєдинком, дзвонив до тебе Олександр Усик по відеозв'язку, так? Як тобі його підтримка, чи додала трішки сил? І взагалі, я
Так, дивилися.
We'd like to invite our first
бачив, там і Олександр Гвоздь, Гвоздик був, і Дерев'янчик.
Дивилися його поєдинок та вболівали.
in rows one through four.
Це дуже здорово, що в Україні є такі чемпіони.
Що взагалі скажете про його виступ? Ви вже дивилися поєдинок?
Звісно, ми його в прямому ефірі
Дивилися перед нашим боєм, дивилися, сиділи.
Перед поєдинком? А що можете сказати от про дев'ятий раунд, там де нокдаун відрахували? Зараз вже дуже багато хто пише, що
Я вважаю, що це помилка рефері в ринзі. Він його, ну, я ніколи не бачив
е, можна сказати, що
врятував, да.
такого, щоб рефері після там гонгу е, брав під руку тіпа і вів його в куток. Ну, що це таке? Якщо він не може сам туди дійти, то зупиняйте поєдинок.
For passenger Amina, Multi-step lift and auto lowering.
Добре, хлопці, дякую, дякую, що погодилися. Чекаємо вас вдома.
If you're in the boarding area, please make your
До
Да, дякую.
way over to gate twenty.
зустрічі.
Да, на зв'язочку.
Дякую, дякую. Також ми поспілкувалися з тимчасовим чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Сергієм Богачуком. Сергій був присутній на вечорі боксу, де боксував Берінчик. Розповів, як там була, яка там була взагалі атмосфера, і також поділився своїми враженнями після його поєдинку, де він здобув свій титул. Так що дивіться, що думає про це Сергій.
Враження класні, ну, якби задоволений, задоволений роботою, те, до чого готувалися. Всі знають, що змінився за дві неділі до бою змінився суперник.
Mm.
Якби. Ми взяли бій з Мендозою. І якби, то, то те, що ми, ми одразу вже все пере-, перелаштували, взяли других спаринг-партнерів взагалі других і, і все перестроїли.
Не хвилювався на рахунок того, що змінився суперник і кардинально такі різні суперники, да, по антропометрії, по бокс-, боксерській майстерності?
Е, розумієш, це яка ситуація, якби змінилось по-другому, якби змінився Мендоза на Фундору, то тут зовсім д-, друга справа, знаєш. А так як Мендоза, він більш-менш стандартний. Він не низький правша, да, він грамотний, да, він може вдарити, но та-, такі, з такими я, ну, періодично маю справу з такими своїми партнерами, як він схожими.
Mm.
То мені було це не страшно. Ми, ми швидко перелаштували, швидко все пі-, підстроїли все під свої, ну, спаринг партнерів під, під Мендозу і, і за два тижні ми швидко все перед цей. Ну, це проблема того, що до чого ми готували,
Дивись, я е, читав, читав інтерв'ю, каже, що твій наступний поєдинок нібито має відбутись в липні місяці.
пропадаєш десь.
Це буде захист цього титулу. Наразі щось відомо про наступний поєдинок?
То, що на початок липня, так, буде бій на початок липня, тут буде в Каліфорнії, а з суперником зараз чекаємо.
Угу.
Підтвердять вже, тоді, тоді зможемо сказати точно.
Угу.
Варіант.
Добре, дивись, розумів. Дивись, відбувся мега такий історичний вечір боксу, да, якщо можна це назвати, мега ніч. Це Олександр Усик боксував і Денис Берінчик. Усик став абсолютним чемпіоном, Берінчик став чемпіоном. Я бачив, ти був присутній, да, на вечорі боксу, де боксував Берінчик. Що можеш розказати, як, яка взагалі була атмосфера? Як тобі виступ Дениса Берінчика?
Атмосфера була дуже класна. Атмосфера була дуже класна, дуже багато українців було, як не дивно. Ну, взагалі тут їх зібрати важко, наших.
Mm.
А ось на, на Берінчика бій було дуже багато українців. Ну, взагалі. Бо я зрівнював просто, коли був бій тут в, Сереги в е, Дерев'янченка з Мунгії, то, ну, було взагалі дуже мало українців.
Угу.
От наша компанія там познайомилися з людьми, ну, взагалі дуже мало.
Не то.
А ось на цей бій, ну, було от по всьому стадіоні були прапори, були, бо багато було українців. Я також багато з ким познайомився, кого я не знав тут. Ну, дуже, дуже цікавий такий був вечір, дуже хороша підтримка була для Берінчика. Навіть наші мікси перекрикували, так що там, ну, нормальний такий був.
Дивись, а якщо чесно, я от коли чекав цей бій, е, вірив в те, що це буде такий більш-менш рівний поєдинок, вірив, що Денис покаже хороший бій, але не вірив в те, що якщо буде суддівське рішення, віддадуть Денису. І от було
Я так, я так само. Ми всі не очікували. Для нас це був такий шок, і ми, ну як, взагалі, ну як можуть віддати вдома, як сказати, чемпіоном вдома і в такому бою, і віддають Берінчику, я, я був в шоці, і ми не розуміли, як. А в мене ще, ми ще були з товаришем, він так, він каже, ну, ну зараз що віддадуть Берінчику, каже, то у нас тут Мексика, каже, шапками закидають. В Мексиці було набагато більше, в Мексиці було процентів вісімдесят мексиканців.
продовження його кар'єри як має складатися? Буде якесь об'єднання титулів, чи він там зараз розмовляв із Кішоном Девісом, ніби домовляються?
Я навіть не знаю. Ви, ну, е, розумієте, я міг би щось сказати колись раніше.
Мгм.
Ну, коли в мене, от на, на моїй практиці, коли в мене за два тижні міняється, зривається і міняється бій, на який вже було все підписано, всі документи, всі, всі погодились, вже і прес-конференція перша пройшла.
Мгм.
Просто за два тижні в мене все зривається, все міняється. Ти починаєш, коли це, ну, стосується тебе, ти, ти починаєш розуміти, що тут такий бізнес, що тут може все, все в один день помінятися. І, і загадувати щось на Берінчика я, ну, не можу, так як і розумію, що тут такий бізнес, що може все змінитися в один день, не, не то, що там за півроку загадувати, чи там за, за декілька місяців. Тут вже така що.
Зрозумів. Так, і давай перейдемо до головного такого поєдинку, до Олександра Усика. Я думаю, ти також, як і я, очікував на перемогу саме Олександра. Ти вже подивився цей бій, як тобі взагалі?
Усика, звичайно, ми дивилися, от, ну, ми, в мене моя промоутерська компанія робила захід, типу зустріч з фанами, і ми разом дивилися бій.
Да. Ага.
То ми дивилися всі разом, получили, отримали задоволення від цього бою, бій дуже класний. Кайфанули, ну, і, і це цей раунд, де, де Усик почав забивати, це взагалі дуже класно.
Що скажеш? Тільки що спілкувався, да, з Єгором Голубом, каже, що вкрали перемогу нокаутом Усика.
Я розумію.
Як тобі це?
Тут така ситуація, що я бачив, коли Усик падав, і вже думали, що він не встане. Ой, Усик, кажу, Усик, фу, е, Ф'юрі.
Ф'юрі. Ф'юрі.
Ф'юрі з Валдером десь, по-моєму, з Валдером, де він падав, і вже думали, що він не встане.
Мгм.
Він, він клав руки під голову, потім він ще вставав і боксував. Тобто це не, не той, ну, я рахую, що якби зупинили там бій, могли бути претензії до судді. Тому що, ну, тому що Ус, Ф'юрі це не той, ну, персонаж, що падає і не встає.
Так, так.
Є, є, він навіть міг там впасти, встати і ще добоксувати. Ви ж бачили, як він, як він це вів. Якби там дійсно там, ну, він сильно напропускався, то, то там він би... Я, я, якщо чесно, думав, що десь в слідуючих раундах вже буде нокаут. Ні.
Мгм.
Він там, там просто здоров'я. От що, що в нього, що хто не казав, в нього здоров'я дуже хороше. От іменно чи генетично, чи... Ну, як він є, на нього дивиться, ну така булочка, він дві цих ноги торчить, дві таких палички, булка з такими паличками. Ну він, ну реально в нього здоров'я, у нього десь генетично, напевно, у нього дуже добре здоров'я. Після такого нокдауну він стільки ударів не пропускався, вже всі думали, що він там все, він же, ну, пливе, що він це. І він ще після цього вийшов і достояв до кінця. Тобто Ф'юрі це такий нестандартний боксер. І тут така двояка ситуація. Можна було б остановити, но тут не остановили.
Мгм. Було більше запитань.
Ну тут не остановили, і він достояв до кінця, і ще, і ще ну, там пробував там щось закидувати, попадати щось. І, ну, якби, так як воно вийшло, то так воно і вийшло. А суддя, ну що там суддя міг зробити?
Я теж, от, знаєш.
Суддя міг зупинити, ну, от могли бути претензії до судді. Тим більше Ф'юрі він такий персонаж, що, що він міг ще якусь, ну, ну там було видно, що він плив. Ну Ф'юрі такий персонаж, що він може і показувати, що він якби пливе, він там може ще стати, поприкалуватися, да.
Мгм.
Він потім, ну, так що тут, тут така двояка ситуація.
Що ти думаєш далі для Усика? Можна завершати кар'єру, чи все-таки буде другий поєдинок проти Ф'юрі? Адже, ну, досягнув уже максимуму і...
Як би там далі не було, як би вони не вирішили, це, це їхнє, якби, це, це тільки по його самопочуттю він тільки може це казати, по його самопочуттю, як, як він себе почуває, чи він може, чи він хоче, це вже від нього. Але на даний момент для мене Усик це вже герой. І в боксі він легенда вже, і, і в житті він герой, бо він повів себе правильно в цій ситуації, зараз яка ситуація в країні, він, ну, правильно обрав позицію, і, і він, ну, на даний момент він герой, він дійсно підтримує і українців, і, і військових, він конкретно, ну, конкретно обрав свою сторону, і, і конкретно він за Україну дуже сильно, він дуже підтримує.
Мгм.
Для мене він герой в цьому плані, і, і як боксер він легенда на даний момент. Так що, як вони там далі вирішать, я не знаю, але на даний момент він, він вже добився, він вже вийшов, ну куди, що вже далі можна? Які вже далі?
Далі нічого.
Я, я вже навіть не знаю, що можна ще більше.
Далі, далі тільки бій проти Канело на ен ес ка Олімпійському після перемоги України.
Дай Бог, дай Бог, щоб скоріше все перемога була.
Сергій, на, на останок, як тобі взагалі зараз живеться в статусі чемпіона світу і декілька слів свої, для своїх вболівальників?
Та в нас, в мене особо нічого не змінилося, щоб я там відчував, що якось, ну, що там корона якась, та ні, які бузьки сталися, ну, взагалі таки титул ось є, а так, я себе відчуваю, так і відчував. Ні- Нічого особо так не змінилося.
Бачив в твоєму інстаграмі, що ти чекаєш на поповнення в сім'ї.
Вже дочекались.
Вже, вже можна вітати.
Вже, вже можна вітати.
О, а, а, а хто?
Дівчинка.
Дівчинка? Ну, я, я тебе вітаю. Люди в коментарях теж тебе привітають. І на зв'язку чекаємо твій наступний поєдинок.